Пилосос з сюрпризом або навіть пилосос-трансформер. Пилососи лінійки Dual – це дуже прикольні пристрої, що вміють не тільки мити підлогу, а ще й дуже вправно роблять і повноцінне сухе прибирання на твердій підлозі або килимах з коротким ворсом. Для цього пилососа для деяких дій з ним можна залучати свого смартфона. Сам пилосос він не маленький і не дуже легкий, хоча носити його і не потрібно. Його замість користувача котять колеса з моторчиком. Пилосос буде допомагати його переміщенню. Набір аксесуарів призначений не для миття підлоги, а для звичайного ефективного сухого прибирання. Тягне дуже непогано. І на м'яких меблях та в авто дуже добре себе показала і мала моторна щітка, і щілинна насадка. Велику щітку я, звичайно, також протестував на килимі з коротким ворсом. До речі, помітили, на великій щітці є діодне яскраве підсвічування. Залізати ось таким мийним пилососом під ліжко взагалі не проблема, адже він вміє розкладатися на 180 градусів та має у своїй конструкції ось тут спеціальне коліщатко, яке обертається у всі боки. Ще пилосос, як бачите, має підсвічування в режимі вологого прибирання. Це перший у моїх оглядах пилосос для миття, де можна це підсвічування вимикати. В нашого героя є автоматичне дозування засобу для миття. Ось тут на дисплеї з'являється символ. Пилосос вміє розмовляти, коли натискаємо функцію або ставимо на підзарядку. Він проговорює те, що зараз відбувається. Режимів у пилососа 4. Автоматичний, коли потужність регулюється сама залежно від кількості бруду. Режим всмоктування, приблизно ось так пилосос вміє збирати рідину. Режим ультра для більш глибокого очищення підлоги. Режим особливий, треба скачати додаток собі на смартфон для цього пилососа. Тут є інформація про час роботи, видно, що зараз відбувається сушіння або очищення, наприклад, та можна налаштувати той самий персональний режим з сердечком. Є три варіанти на вибір. Два з них – це попередньо налаштовані виробником. Тут можна активувати автоматичне самоочищення пилососа після того, як ви поприбираєте. Встановлюєте на станцію, і воно саме автоматично запускається.
Просто ставлю на електростанцію.
Charging started. Starting self-cleaning.
Все, запустилось self-clean.
І, до речі, про що ще не сказав, що пилосос може прибирати до 75 хвилин у сухому режимі та до 40 хвилин у режимі миття. Сподобався такий пилосос? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись його ціну.